Привіт на каналі АгроПравда. І зараз ми знаходимося на стенді компанії Hattat. Це турецькі трактори, яким виповнюється у цьому році 50 років. І ми бачимо, що це вже такі досить сучасні трактори, які працюють в сегменті конкурентів Білоруся. І ось така модельна лінійка пропонується цих тракторів потужністю від 60 до 120 кінських сил. До речі, дуже непогані трактори. Бачимо, як вони виглядають. Вони були вже на українському ринку, їх починали пропонувати, може, і пропонують зараз. Якщо є такі, напишіть. А ось ми бачимо, що це фактично вже повний аналог Білоруся.